Numora. Твій шлях починається тут. Медитація вогню. Число один. Початок і напрямок. Сядь зручно, так, щоб тіло само знайшло положення, у якому йому легко бути. Дозволь собі відчути цей комфорт, ніби земля під ногами створила для тебе м'яке гніздо. Відчуй, як твої стопи торкаються підлоги чи землі, як вони приймають опору. Земля завжди тут, вона тримає тебе, не вимагаючи нічого у відповідь. Її сила стає твоєю силою. Повільно закрий очі, дозволь їм м'яко відпочити і перенестися уявою в інший простір. Уяви, що перед тобою відкривається гірський потік. Його вода несе в собі ритм життя, швидкий, але врівноважений. Камені в його руслі лежать, немов стародавні орієнтири, які пам'ятають час. І посеред руху ти чуєш не шум, а тишу. Вона не порожня. Це глибинна тиша, на якій усе тримається. Тиша, що стає для тебе джерелом сили. Придивися уважніше до цього потоку. Спершу може здатися, що він шумить і метушиться, але, вдивляючись глибше, ти розумієш – там немає хаосу. Є природний напрям, ясний і невимушений. Вода не питає дозволу і не має потреби в планах чи картах. Вона просто рухається вперед, завжди в своєму ритмі. І ти разом із нею вже стоїш у точці початку. Це місце особливе. Тут ще немає результатів, немає історій чи завершень. Є тільки чистий рух, свіжість народження, запрошення до шляху. Ця точка говорить тобі: ось ти, ось твій старт. Тобі не треба знати, куди веде вода. Достатньо відчути, що ти вже в потоці, що саме ця мить твоя. Початок не потребує доказів, він просто є. І ти в ньому. Відчуй, як вода починає навчати тебе. Вона не поспішає, але й ніколи не зупиняється. Її рух постійний, упевнений, спокійний. У цьому є урок – жити без поспіху, але й без страху, просто йти своїм шляхом. Якщо всередині виникає вагання чи сумнів, подивись на камінь. Він нерухомий, міцний, він задає напрям. Камінь нагадує, що ти можеш бути твердим, коли це потрібно. І водночас вода, стикаючись із ним, не бореться, не зупиняється. Вона знаходить шлях, оминає перешкоду і все одно тече далі.
У цій взаємодії народжується гармонія. Вода вчить тебе гнучкості, камінь – опори. Разом вони показують, що сила полягає не лише в твердості і не лише в м'якості, а в їхньому поєднанні. Прислухайся до цього моменту. Твоє число сьогодні – одиниця. Але воно не закликає до поспіху чи активних вчинків. Воно говорить про присутність, про ясність і спокійну впевненість. Одиниця – це лінія. Це перший штрих, що позначає напрямок. Це точка початку, в якій ти вже перебуваєш. У цьому початку не потрібно нічого доводити чи прискорювати. Тут важливо тільки відчути, що ти стоїш на лінії, яка відкриває шлях. Одиниця – це нагадування. Ти вже всередині руху. Це твій простір, твій старт. В ньому народжується новий крок, нова історія. І зараз достатньо дозволити собі бути в цій точці, відчуваючи, що ясність і напрям уже закладені в тобі. Зроби глибокий вдих. І ще один. Відчуй, як твоє тіло відгукується. Спина поступово вирівнюється, ніби знаходить свою природну пряму. Плечі стають легшими, наче скидають тягар. Усередині грудей повільно розгоряється вогонь. Це не полум'я, яке спалює, а м'який внутрішній вогонь підтримки. Він нагадує, що всередині тебе завжди є імпульс, який веде. Уяви, як цей вогонь формує лінію всередині тіла. Вона починається від землі під ногами, піднімається крізь хребет і груди вгору, до самого неба. Це твоя внутрішня вісь, твій стрижень. Вона одночасно є твоїм корінням і твоїм польотом. Ти належиш землі, але здатен підніматися вище. І ця лінія завжди з тобою, завжди підтримує. Довірся цьому вогню. Він не потребує слів, пояснень чи доказів. Він просто є. Зроби вдих і дозволь йому наповнити тебе силою. Видихни і дозволь цій силі залишитися всередині. Кожен твій подих стає кроком на цій внутрішній лінії. Вона веде тебе, навіть коли ти не думаєш про неї. Відчуй землю під ногами. Вона тримає тебе. Відчуй тишу навколо, вона підтримує. Почуй, як вода продовжує текти поруч. Вона нагадує про рух. І водночас відчуй вогонь усередині себе. Він не залишає тебе ні на мить. Він завжди буде поруч як орієнтир і джерело сили. І з цією впевненістю ти можеш спокійно йти далі. Numora. Твій шлях починається тут.